З Божої милості, з Божої ласки ми є на цьому місці. Давайте за це скажемо слава Богу. Господь нам допоміг до цього місця, ми живі, ми можемо славити Бога не по хатах десь, десь не ховатися, а в Домі Божому. І це велика милість до нас, до людей. Сьогодні я хотів би роздумувати на основі Слова Божого про людину, про нас з вами, про творіння Боже, яке створив Господь. Будемо читати Буття, це буде другий розділ, сьомий віршик. Буття, другий розділ, сьомий віршик. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Ми бачимо, що на початку Біблії зразу робиться акцент на те, що людину створив Господь. Ми знаємо, вивчаючи Біблію, що людина – це твориво Боже. І все, що ми бачимо навкруги, це є творіння нашого Господа Бога. Ми знаємо, що Господь творив різні дні, різне, Він творив природу, Він творив різні речі. І Він створив людину, прийшов час. Господь забажав створити людину. І дехто може сказати чи стверджувати, що людина – це десь після якогось вибуху виникла земля, і на цій землі з'явилася людина. Чи може сказати, що була якась мавпа, і з мавпи стала людина. Люди багато чого придумують. Але Біблія вчить нас, Біблія каже, Біблія стверджує і говорить, що це факт, що людина була створена Богом. Не з нашої волі, але Господь забажав. Не хтось захотів, але Господь забажав створити людину для себе. Господь забажав створити людину для своєї слави. Людина – це особливе творіння, яке не схоже до іншого творіння. Вона не схожа до природи, вона не схожа до якоїсь тварини. І коли Адам вибирав собі жінку, біля нього проходили всі тварини, він не знайшов подібної собі. Ми бачимо, що Господь створив людину унікальною. Господь створив людину такою, якого не було більше творива такого, як людину. Писання вчить нас, що Господь створив людину, і це його бажання, це його воля, щоб людина жила, щоб вона рухалась, щоб вона жила в цьому світі. Ніхто інший не зміг створити людину, але тільки Господь. Ми бачимо, вчені хочуть створити нове життя, вчені хочуть зародити щось, але в більшості випадків в них нічого не виходить. Вони можуть щось там портити, брати вже творіння Боже, щось там виводити, але нове створити вони не можуть. Наш Господь є Творець. Це особлива якість нашого Бога. Він створив людину. Далі написано, що людина була створена з пороху.
Господь підняв порох, і Він створив людину. Ось такий наш Бог. Він бере з нічого і робить щось. Робить щось велике. Він створив нас із вами. Він створив нас з нічого. Перших людей Він створив з нічого. Він взяв ось цей порох, який не вартий був нічого. І Він зробив для себе людину, для слави своєї. Господь зробив нас, Він створив кожного із нас, і ми повинні це розуміти. Ми не були народжені, тому що ми захотіли. Ми були народжені по волі Божій. Ми були створені по волі Божій. І ми, як людина, це особливе творіння нашого Господа, і ми повинні це знати, ми повинні це усвідомлювати. Господь створив різні процеси в нашому житті. Господь заклав в нас різні органи. Він зробив це досконало. Він зробив це ідеально. Господь створив це для нас, для того, щоб ми жили повноцінним життям. Далі Писання відкриває для нас, що сам Господь, Він дав життя людині. Написано, що Господь взяв і вдихнув життя у ніздрі людини. І тоді людина почала жити. Тоді людина почала дихати, тоді людина почала рухатись. Чим рухається сьогодні людина? Чим рухається людина? Господь вдихає життя в людину. І Господь забирає ось це дихання. Людина що? Вона помирає. Ми повинні зрозуміти сьогодні, що ми живемо тільки тому, що Господь одного разу вдихнув у нас життя. Господь дав дух життя в наше тіло. Якщо в тілі немає духа життя, якщо немає ось цього дуновіння Божого, то людина – це мертве тіло, нічого не варте. Але коли Господь вдихає в нас, ми починаємо жити. І так сталося з першими людьми. Господь вдихнув в них життя, і вони ожили. Господь дав їм життя. Так само, коли людина помирає, ось це життя Господь забирає, ось це дихання Господь забирає, і це тіло, воно просто падає, чи воно лежить нерухоме. Це тіло, яке вже не зробить нічого і нічого не зможе вдіяти, що би не сталося. Людина стала живою. Багато людей, вони, знаєте, ставлять себе десь високо, вони підіймають гордо голову, вони говорять, що вони якісь великі ділки, вони говорять, що вони якісь великі люди. Вони ставлять себе на якийсь рівень, але люди забувають, що вони всього лише люди, в яких в один момент Господь може забрати життя, забрати ось це дихання. І ця людина впаде, все, що вона копила, все, що вона збирала, воно пропаде. Вона нічого з собою не забере. Навіть її тіло, воно лишиться тут, воно згниє.
Ось така людина, ось такі люди в нашому світі. Вони думають, що вони чогось значать. Ми з вами в свій час теж думали, що ми чогось значимо. Можливо, хтось і зараз думає, що ми багато чого значимо, що і деколи ми садимо на престол свого серця наше «я», ми садимо непотрібні речі на наше, в наше серце. Наше серце полоняють непотрібні речі, тоді ми підвищуємо себе, можливо, самі того не розуміючи, і забуваємо наше, наш початок. Початок всього людства – це буття. Перший розділ, другий розділ. Там все починалося. Там закладалися основи. І ми бачимо, що людину створив Бог. І Бог дав життя людині. Людина не робила для цього нічого. Тому ми можемо зрозуміти, що Творець Господь. І Він є хто? Господар. Він є господар нашого життя. Він є наш батько, тому що Він нас створив. І розуміючи це, ми повинні прийти до Бога, повинні склонитися перед нашим Господом. Люди думають, що вони багато чого зможуть без Господа. І так, вони багато чого досягають, але вони повинні зрозуміти, що досягаючи в цьому світі, це все воно промине, воно все пропаде. Але Господь забере життя, в тебе не буде нічого. І що буде далі? Господь задає сьогодні питання через своє слово, через проповідників, через псалми. А що буде далі з твоїм життям, коли Господь забере його? Ми не знаємо, коли це станеться. Ми не знаємо, коли прийде Господь. Ми не знаємо, чи сьогодні вночі не прийде особисто до тебе Господь і не забере твоє дихання. Все, що в нас є, все, що ми можемо сьогодні робити, це зрозуміти, що в нас є Творець. У нас є Творець, ми не просто так з'явилися. Це абсурдно думати, що ми десь там чи еволюціонували від когось, що ми просто з'явилися з, з ніоткуда. Ось такий організм, створений Богом. Те, що не може повторити жодна людина, це закладено Богом в нас. У нас є Творець, у нас є Бог, який створив нас для слави своєї. Людина сама не може робити нічого, щоб принесло їй благословіння, щоб принесло їй щасливе життя. Ми повинні розуміти, що тільки приходячи до Творця, вертаючись до того, що було колись, хто створив нас, ми можемо знайти справжнє щастя. Люди в цьому світі шукають щастя, але ніхто ще його не знайшов. Люди шукають щастя в грошах, в багатстві. І, здається, вони досягають все. Здається, півсвіту в їхніх руках, але щастя то немає. І в цьому проблема. Якщо людина шукає щастя там, де його немає, вона ніколи це щастя не знайде.
Тільки приходячи до Творця, тільки приходячи до нашого Батька, ми можемо знайти це справжнє щастя. Щастя, яке дарує Господь, радість, яку дарує Господь, ось це благословіння, яке ми можемо мати в своєму серці. Далі написано, що, і виходячи з цих віршів, читаючи далі, ми можемо побачити, що перша людина до свого гріхопадіння, вона була рухома Господом. Людина, Адам і Єва, вони рухалися Господом. Вони жили з Господом, вони спілкувалися з Господом, вони були в присутності Божій, вони мали ось це приємне спілкування. Можливо, ми зараз так фізично не приходимо в присутність Божу, але Адам і Єва мали цю можливість. Вони спілкувалися з Господом. Господь приходив до них, вони мали якісь бесіди, вони про щось говорили. І прийшов час, і людина це втратила. Адам і Єва, вони зробили в своєму житті вибір. Ось що значить життя людини. Перед нами, перед кожною ситуацією, перед кожним, перед всім, що ми йдемо, де ми бачимо в нашому житті, стоїть вибір. Людина має вибір. І що вона вибере, залежить від людини. Адам і Єва, Адам і Єва, вони вибрали гріх, вони вибрали смерть. І вони впали. Вони були вигнані з раю. Господь їх вигнав, поставив ангела, який більше їх не пускав. І ось це наслідки їхнього вибору. Знаєте, в кожному з нас, в кожній ситуації, яка є в нашому житті, перед нами стоїть вибір. Господь каже, я тобі даю вибір. Життя або смерть, прокляття або благословіння. І все це ми здобуваємо своїм власним життям. Ми можемо здобути прокляття на своє життя, або можемо здобути благословіння, якщо ми приходимо до нашого Господа Ісуса Христа. Якщо ми смиряємось перед Ним, якщо ми склоняємо голову перед Господом, якщо ми розуміємо, хто Творець, а хто ми. Господь Творець, Він Бог, а ми всього лиш порох, з якого Господь нас підняв. Можливо, ми не були підняті з пороху, ми були народжені з утроби нашої матері, але і там зіткав нас Господь. І там Господь робив свою роботу. Але кожен із нас, хто вже покаявся, хто прийняв Ісуса Христа, ми також були підняті з пороху, з духовного пороху. Ми були в погибелі, ми йшли в погибель. Ми знали і вже знаємо, куди би ми попали, аби ми не прийшли до Христа. Рано чи пізно ми попали би в пекло, туди, де від... йдуть люди, які не вірять в Господа, люди, які грішать, які зневажають Боже ім'я. Але коли ми прийняли Христа в своє серце, коли ми зрозуміли, що є тільки один Бог, один Господь, який створив нас, який дав нам життя, завдяки якому ми сьогодні рухаємось, живемо, завдяки якому ми сьогодні можемо мати все, що ми маємо. Якби не Господь, ми б цього всього не мали. Але розуміючи це, Ми можемо прийти до Господа і отримати велике благословіння, отримати спасіння, оправдання нашої безсмертної душі. І віруючі, і невіруючі люди, вони є безсмертні. Але де ось це безсмертне життя, вічність, де людина проведе? Вона може провести його в раю з Богом, в присутності Божій, або в пеклі. Теж в присутності іншого створіння, в присутності сатани. Там буде вогонь, плач, скрегіт зубів. І Біблія відкриває, що там буде вогонь. Вогонь, який буде горіти і не згорати. Там вічні муки. Ось перед нами стоїть вибір. Перед кожною людиною стоїть вибір. Вибрати життя або смерть. Виникає питання, що сьогодні ми робимо своїм життям? Християни ми чи не християни, але для кожного з нас сьогодні є вибір. Кожен день, що б ми не робили, навіть встаючи, ми робимо вибір. Що зараз піти і робити? Перед кожним з нас вибір. Прийде час, і перед нами стане вічність. І там вже Господь скаже, куди нам іти. Там вічності ми вже не виберемо, там вже Господь керує. Але для нас є життя. Є відмірений кусок життя, шлях, який нам треба пройти. Щось можемо зробити для себе, для своїх дітей, для своїх нащадків. Але що ти зробиш для своєї безсмертної душі? Що ти сьогодні можеш зробити? Це прийти до Христа, віддати своє життя Йому, віддати своє життя під контроль Духа Святого, щоб не ти вже керував своїм життям, щоб на престолі твого серця не сиділо твоє я, твоє его, а сидів Ісус Христос, той, який по праву належить це місце. Адам і Єва згрішили. І з того часу почалась проблема в житті людини, що кожна людина, вона народжувалася з гріхом. Кожної людини був зачаток гріха. І ми розуміємо, що ця проблема, вона до цього часу. Одного разу Ісус Христос прийшов на цю планету, на цю землю. І ми знаємо, що скоро ми будемо святкувати народження Ісуса Христа. Христос прийшов не просто так, тому що Він знав, що є проблема. Людина сама нічого зробити не може. Людина сама не покається, немає спасіння, немає ось цього оправдання, нема без жертви досконалої. Да, були жертви козлів, ягнят, телят, але вони не покривали гріх повністю, вони не знищили гріх. Але прийшов Ісус Христос, який може оправдати нас. Він помер, Він звершив досконалу жертву, яка оправдує нас, омиває нас, дає нам білі одежі, яка робить з нас нове творіння в Ісусі Христі. Цього не зміг зробити ніхто. І хто б що б не казав, ні один Бог, ні один божок не зможе цього зробити. Ні один ідол цього не зробить. Але Господь Ісус Христос Духом Своїм Святим очистив нас, оправдав нас і дав нам вічне життя. І сьогодні, дивлячись в цей світ, у важкий час, що Господь каже?
Підніміть свою голову до небес, бо звідти гряде ваше викуплення. Ті, хто прийняв Христа в своє серце, і ті, хто живе з Богом, ті мають надію на вічне життя. Ми повинні бути утверджені в тому, що ми спасені благодаттю Божою. Ми спасені через жертву Ісуса Христа, і ми йдемо в небеса. Ми не йдемо кудись, незрозуміло куди. Ми знаємо, що там після смерті. Ми знаємо, що нас чекає Господь Ісус Христос. Кожному з нас в серці є отвір. І це як пазлик. Туди підійде тільки один. Наш Бог Ісус Христос. Цей отвір може повністю досконало заполонити тільки Бог. Ми можемо туди тулити, що хоч, але воно ніколи не заповнить наше серце. Ніколи не прийде повнота радості, повнота благословіння в наше серце, якщо там не буде Бога. Тільки Бог Ісус Христос може зробити це в нашому житті. Знаєте, я думаю, Василь Захарович зі мною погодиться, що ось це місце, підніжок, він відкритий завжди. Він відкритий для кожного серця. Будь то пісня, будь то проповідь, якщо Дух Святий касається людину, це місце завжди відкрите для людини. Господь завжди чекає. Господь чекає кожне серце. Християнин ти чи не християнин, нам всім потрібно каятись. Нам всім потрібно склоняти голову, тому що іноді ми можемо кудись залетіти, десь звернути, і це проблема в нашому житті. Нам потрібно розуміти, що час від часу нам треба склоняти голову і згадувати, вертатися до початку. А хто наш Творець? Хто наш володар? Хто керує нашим життям? Хто по праву має владу над нашим життям? Ми повинні це розуміти. Ми повинні слухати і бути чуткі до голосу Божого, тому що Господь, Біблія пише, завжди стоїть і Він стукає. Він у дверей нашого серця. І вибір знову ж таки робимо ми. Ми можемо зробити вибір. Господь ніколи нас не заставить. Господь не візьме нас за одежу нашу і не притягне нас допереду. Господь може побудити наше серце. Господь може постукати. Все, що від нього залежить, Він зробив. Він приніс жертву, Він зробив усе. Далі вибір за нами. Ми можемо покаятись, ми можемо прийняти Христа в своє серце і можемо мати вічне життя. Це велика радість, і Біблія пише, що все небо, воно радується, коли один грішник, він кається. Коли одна людина, яка блуждала, яка ходила іншими шляхами, небожими шляхами, вона приходить до Бога, все небо воно радіє, воно торжествує, і Господнє серце воно радується. Як приємно, коли люди віддають своє життя для Господа. Немає нічого іншого приємнішого.
За те, коли людина, вона стоїть, вона плаче, вона сокрушається. Її серце, воно в цей момент віддається для Господа. Дух Святий входить в її серце. Те, що ми не бачимо, але відчуває людина. Я думаю, кожен, хто він стояв на цьому місці, коли він каявся, чи вдома, чи будь-де, ми відчували ось це неймовірне відчуття радості. Радості, яку не дасть нам більше ніхто. Коли Господь Духом Своїм Святим входить в наше серце. Нашому Господу хай буде слава. Давайте ми встанемо, помолимось для Божої слави. Амінь. Слава Тобі, Господь. Ти один святий, Господь, Ти один вічний, слава Господь. Вся слава, честь і поклоніння, Господь. Все віддаємо Твої святі руки, Господь. Ти достоїн слави, Господь. Хвала Тобі, Господь. Хвала Тобі, Господь. Торкайся наших сердець, Господь, змінюй нас, Господь, направляй нас, Господь. Слава Тобі, хвала Ісусе, поклоняємось Тобі. Прощаємо, прости нас, Господь, коли ми йдемо не Твоїми шляхами, Господь. Змінюй нас, направляй нас, Господь, алілуя, слава Тобі. Наш Господь, ми на цьому місці стоїмо, Господи, і вдячні Тобі, що ми можемо бути в храмі Твоєму, що ми маємо сьогодні велике благословіння бути на цьому місці, славити ім'я Твоє, Господь, за Твої великі благословіння, що Ти одного разу відкрився нам, що Ти спас нас, оправдав наше серце, Господь, Ти оправдав нашу грішну душу, Господь, тому що ми були в гріхах, ми були полонені гріхами, Господь, ми ходили в темряві, Господь, але Твоє світло, воно осінило нас, воно явилося для нас, Господь, в прекрасний один день, Господь, коли Ти Духом Святим торкнувся нас, Господь, ми вдячні Тобі за це, Господь, але як багато ще людей ходять в темряві, Господь, і ми молимо за них в ім'я Ісуса Христа, Господь, спаси наш народ, Господь, спаси Україну, Господь, бо ще багато людей, вони в темряві, вони блуждають, Господь, і не хочуть прийняти Тебе в своє серце, Господь. Но ми молимо в ім'я Ісуса Христа за своє село, за своє місто, Господь, за тих, хто живе біля нас, Господь. Спаси їх, молимо, Господь. Благослови, щоб ми були тим п'ятим Євангелієм для них, Господь, щоб вони бачили в нас Тебе, Господь, і це спонукало їх прийти до Тебе, Господь, щоб вони бачили, що Ти живий, Господь, і дієш через нас Духом Своїм Святим, що ми не просто на слова, Господь, говоримо це, але що ми дієві християни, Господь Боже, благослови кожного з нас, направ нас на шлях істини, Господь, щоб ми змінювали своє життя кожен день, Господь, щоб коли ми робимо вибір, Господь, коли перед нами передстоїть вибор, Господь, щоб ми робили правильний вибір, щоб ми робили вибір в користь Тебе, Господь, щоб ми завжди йшли по дорозі до Тебе, Господь, тому що Ти є дорога, правда і життя, Господь, і ніхто інший не прийде, немає іншої дороги, Господь, якою б ми могли прийти до Тебе, Господь. Ми вдячні, що Ти нам відкрився, Господь, одного разу, Господь. Слава Тобі за це, Господь. Благослови це служіння, Господь, благослови кожного, хто є на цьому місці, Господь. Торкайся Духом Своїм Святим до сердець людей, Господь, щоб вони відкривали свої серця, Господь, тому що так багато людей сьогодні з закам'янілими серцями, вони не хочуть прийняти Слово Твоє, Господь, але ми молимо і благаємо Тебе, розтопи їхні серця, як лід, Господь. Розтопи в ім'я Ісуса Христа, Господь. Ми благаємо Тебе і віддаємо все в Твої святі руки. Надалі веди це служіння Духом Своїм Святим. Амінь.